Шановні майстри, мої вітання! Це ще одне відео стосовно формування зовнішнього вигляду епоксидної фуги за допомогою засобу Smooth Silicone. Сьогодні у нас такий невеликий об'єкт. Ми фугуємо за допомогою фуги Kerapoxy, звичайної Kerapoxy. Фугуємо, наносимо засіб зверху, формуємо зовнішній вигляд та змиваємо. На наступний день все одно я проходжусь засобом Kerapoxy Cleaner для профілактики та для особистого спокою. Тому що, можливо, я десь щось пропущу, тому засобом Kerapoxy Cleaner я проходжусь на наступний день обов'язково. Технологія доволі проста. Фугуємо, наносимо Smooth Silicone зверху, формуємо, замиваємо. Шановні майстри, коли я почав наносити Smooth Silicone на фугу, в мене сіла батарея, тому я не можу показати вам процес. Але процес такий же самий, як я вам показував до цього. Наносимо Smooth Silicone на фугу, формуємо зовнішній вигляд та змиваємо все це водою. Але на цьому об'єкті я зробив доволі цікавий висновок. Є примітка і доволі цікавий висновок. Я рекомендую вам для того, аби Smooth Silicone вам дійсно допомагав у роботі, замішувати фугу не більше, наприклад, чим 500 грамів. Чому це так? Наприклад, зробимо середній формат плитки. Нехай це буде 900 на 200, 1200 на 600, 800 на 800, 1000 на 1000. Якщо ви працюєте з такими розмірами, то фуги 500 грам вам вистачить десь біля на 5 метрів квадратних, плюс-мінус. Це буде ідеальна кількість квадратних метрів для того, аби фуга була рівномірно м'якою від початку і до кінця. Там, де ви почали фугувати, там, де ви закінчили.
Це потрібно для того, аби фуга була однакової пружності по всій площині. Саме тоді Smooth Silicone вам буде допомагати. Тобто фуга повинна бути м'яка. Як тільки ви її замішали, зафугували і відразу наносите Smooth Silicone і формуєте зовнішній вигляд, тоді у вас все буде добре. Він буде дійсно допомагати вам у роботі. А якщо ви затерли багату кількість квадратних метрів, почали замивати і поки дійшли до кінця, наприклад, там 10-12 квадратних метрів, то фуга вже набирає своєї пружності і Smooth Silicone, він може буде вам допомагати, але ефект буде точно не такий, коли фуга свіжа. Тобто 500 грам фуги – це буде ідеальна формула для того, аби Smooth Silicone вам допомагав у роботі. Слава Україні! Пока!